А я тут танки іноді граю. І якось мимо оновлення два крапка нуль вирішив не проходити мимо. Тому на стрімі з ребятами роздивлялись, що ж там за нагороди такі масштабні, які їх ніколи світ не бачив. Приємного перегляду! У мене тупо щас War Thunder перед глазами. <laughs> Так, це ми закриваємо, я не буду на це дивитися. Отримайте гілку безкоштовно.
Нет.
Блять, ну я не хочу. Щас. Я потом піз...
О.
Я пізніше хочу отримати. Гараж, гараж, гараж. Опа! Оце те, що мені надо, кстати. Оце, оце нормально. Типа десять лямів, п'ятнадцять тисяч бонів. Ну, всякі оці книжечки про універсальні.
Ти нас ігнориш, а ми не будем тапати.
Угу.
Та я вас не ігнорю, задовбали. Що я тут? Я так...
Женя ігнорщик.
Підараси, блядь. <laughs>
<chuckles>
тридцять днів прямо, це потужно. Оце я скажу, це потужно. Ви, блядь, а що оце таке? Ну, чи, <laughs> блядь, я вообще в ахує, чесно. І- Подожди, а ну дай я виберу танк дев'ятку ось сюди. З- Блядь, все так стало якось по-конченому, якщо чесно. В тому плані, що тепер опит ось сюди пишеться, скільки в мене на танк накоплено. А де? Оце? Ні, не оце.
Непривично стало просто.
А, а куда, блядь, мені нажать? <laughs> Подожди, куда мені нажать, щоб подивитися цей? Про машину, ремонт, польова модернізація, дослідження. Оце, навірно. А, оце, да? Блядь. І тут інтерфейс поміняли, вообще якось, ну, зовсім не то, наче. шістдесят Т П. Ну, кстати, от, що я тобі скажу, шістдесят Т П вообще не варіант мені вибирати, так як е, танка до десятки.
А шістдесят Т П я взяв.
Та ти, ти не поняв. Блядь.
А, ні, ну да, я, я купив, а ве- ветку, да, ветку, типа.
А де, де тут ветки? <laughs> Все збоку стало тут, а це вообще пиздец.
Я, я взяв, короче, Іса четвертого і довольний.
Так, ну тут нічого не помінялось. Так, подожди, казарма, турніри, кампанії, завдання, е, магазин. Блін, де е, іслідування оце? А, ось дослідження, їбать.
Зліва.
Казав про wot плюс на халяву.
Вот плюс на халяву? Нічого собі. А що це за с- що це за сказаль?
Де що?
Не поняв. Не поняв. Не поняв! А, поняв! <laughs> Я спочатку такий, не поняв! Сказаль, це дев'я... одинадцятий уровень, ось сюди, польський С Т. Кстати, я думав варіант, типу, взяти польську СТ-шечку. Типа КС-ку ось шістдесят третю. Бо в неї, помниш, типа, ветка говна, но десятка прикольна чисто із-за свого цього.
Шакал в перекладі.
Но ветка із-за цього двигателя, помниш, прикольно.
А четвертого, то що, блядь, так само, що і четвертий він кльовий, але, блядь, грати на тих кавешках обоссаних, блядь, не хочеться вообще.
Ну да, говно ебане, блядь, говно ебане.
Угу.
Привітик.
Совок вонючий.
Шакал. При... Привітик. Так, що по Італії у нас? Блядь, все, подожди, по Італії перше, що я делаю, це купляю ріночлен член в рота. Е, рекрутувати безкоштовно, ніхуя ми рекрутувати не будемо, завантажувати не будемо, просто купляємо. Все, галочка виповнена, я типа ви... купив оцього член в рота. Потім екіпаж посажу, у мене він єсть. Подожди, Space, ну. Що це за... Ніхуя. А як отак подивитися, так в мене наче так до херна їх. Типа, Італія мені не підходить. С Т Р В нова вийшла. Типа, у один. Блядь! Одинадцятка, я хотів дев'ятка сказати.
Равлик Кецен в нього день ігнора сьогодні.
Так. Що в нас тут? Ш- Сказаль? Буде, буде він у мене сказаль, а не шакал. <laughs> Я буду на сказалі.
Так.
Ну, Тісако, це, кстати, оцю тему теж я не хочу.
Равлик суєті нижнє підкреслення Фокс походу.
Хоча прикольно було б пулеметики чисто взяти на халяву, поганять.
Да дрочено.
А, дроч, а японці тільки десятки.
Лучше б вже, блядь, от я після п'ятдесят Б.
Я, кстати, дивися, які варіанти в мене були. А, вообще, що я думаю, взяти можна попитатися. Тайпа сімдесят першого я б хотів би взяти. А, потому що в мене даже п'ятерка не исследована.
Угу.
Типа ось, типа максимально не исследована ветка. А тоді з китайців. Китайці, кстати, не варіант. Чисто по тій причині, що в мене тут сімерки исследовані, ЛТшки говна, а ПТшки теж я не хочу. Ну, типа, Китай сразу відпадає. Британці. О, зразу два ось сюди добавились. Чало Попара цей наш десятий, і після його ще одна двохстволка йде. Ніхера собі. Ага. Ну тут а, теж особо брать нехуй, потому що тут ось сюди дев'ятка почти. Тут восьмерка в ангарі. Такое себе. Франція. О, пу-пу-пу. Блядь, ну чого именно оцей? Ну чого именно після п'ятдесят Б ось сюди у нас появився одинадцятий? Чого не після A M X M чотири п'ятдесят чотири? Це ж було б у мене.
Якраз інтересніше, як після п'ятдесят Б, то що така ветка, блядь, доволі цік... ну, цікавіша.
Ну, у мене п'ятдесят сто, типа, в ангарі є. Типа п'ятдесят сто, п'ятдесят сто двадцять, п'ятдесят Б, і тоді, типа, оцього імплант якийсь. Ну там написано <laughs> імба та. Якийсь там імба.
Я хочу його глянути в цьому в ангарі.
Ім... Імбатабл якийсь, блядь. Ну, короче, буде цей. Імбатабл, короче, якийсь інкубатор. О! Оце порядок, диви. Після Паттона йде якийсь хакер. І в мене, ну, сразу можна хакера исследувати. Тоді, короче, Є п'ять, після Є п'ять теж якийсь монстр. Тоже прикольно. Ну, у мене тут а що? Ну, сімерки, восьмерки немає. Ну, а, блядь, знаєш, що неудобно? От зараз реально неудобно стало те, що не написано оці циферки, ну, поки не наведешся, скільки що стоїть, щоб ісследувати. Оце мені, ну, капець як неудобно і не нравится.
Ого. Кстати, есть варик, я можу исследовать объект чотириста тридцять У. Йобок.
<laughs> Одновременно.
<laughs> Да, да, да.
У мене, кстати, оце ж об'єкт чотириста тридцять У.
Ага.
Йобок. І...
Ну, після.
Подожди, а де воно, блядь?
А потім іде чотириста тридцять два У.
Після нього.
Йобок. А, а що по німцях? Цілих чотири нових німця. Угу.
Прикольно.
Коротше, цілих чотири німця, у мене виходить Маус, після Мауса йде якийсь Тарас Шевченко.
Там, подожди, бля, що там?
Тас Чен... Якийсь Тан Ченрате. Ну, коротше, Тарас Шевченко іде.
Бля.
Що по Альфі? п'ятсот десять, двісті шістдесят вісім, триста тридцять. А що він?
Ого, блядь, виглядать, конечно.
А що він вообще має? Ну, подожди. Прочность три триста.
Пеніс році.
А, а є тут загальне? Тарас Шевченко, над, надважкий танк з обмеженою рухливістю. Так. А ніяких історичних немає цих приколів. Що, типа, там механіка тут якась є.
Та які там дані історичні, блядь?
Подожди, що це за механіка? Що це за тема? X. Ну, нажав я X. Це якась підпушка чи що це за тема? Я не поняв. Два рази вистрелили чи що? Двохстволка? Хе.
На чому?
Не поняв.
На Шевченку?
На Шевченку тут, коротше, пушка основна стріляє, тут рядом, походу, оця, дивися. Оця малесенька, оця пушка, оця, походу, теж вони стріляють, коли ти на X нажимаєш. Допоміжне озброєння.
Три ствола.
Ніхуя сі він дамагер, в його три ствола.
Нихуя себе, блядь, ведьмак.
Бравий від... Бравий, віддать, вояка.
<laughs> А в штанах он три хера держит.
Да-да-да. Тоді ось сюди, що тут ще якась тема є. Після Штура Реміля, після гриля. Ну, блядь, виглядить, конечно. Ні, ну прикольно, кстати, виглядить. По, по новенькому. Так я ніхіра не пойму. Щас вони скажуть, це із якогось там прототипа злизано, це в нас такий десь лежав. А, кстати, яка в його механіка? Система.
Дрочотип якийсь.
Е, система термоконтролю цього заряду. Що це вона взагалі має? А ну, покажи. десять, що це за десять? А ну. Він що, огнем хуярить чи що?
Леста Геймс, Леста Геймс.
Подожди.
Як ти, блядь, оце тестируєш, я дупля не отстрелюю жінку.
Я нічого не пойму. Там нажав. І що це за тема? X нажав, ну. Дамаг росте! Наращуємо дамаг? <laughs> А як це? На X нажимать надо, чи воно пасивно якось? Просто навівся і стоїш. Таки не кажи, що ти навівся і стоїш, ждеш. Вижидаєш, і дамаг росте з кожним цим. Да ну нахуй.
Я в ігру зайти не можу.
Ні, ну це інтересно. Ну, я считаю, це інтересно. Так, хорошо. Я так поняв, тут у кожного є своя цей. Тарас Шевченко, ми тебе поняли. Leopard сто двадцять. Що в його? Загальна тема. Аналоговий балістичний обчислювач. А ну що це за обчислювач?
Аналогов нет.
Аналогов нет. І що це?
Говнет.
шістнадцять, сімнадцять. Ніхуя. Він прям считає, скільки км скорость. Що це таке? Ну і що? Що це за дужечки? Ну? Що це за дужечки?
Воспринимай як хочеш.
А, диви, і воно свелось дужче. І в чому прикол? Так, но цієї... Но-но-но, каже. І yes.
Точність.
Но-но-но і yes. Ага, типа точність більша. Но-но-но і yes. Короче, поняв. А це що за тема?
Максимум якийсь прототайп ссаний.
Короче, одинадцятий level ЛТшка ось сюди є у нас. Ну, і що вона в себе має? Загальне. Лазерний цілевказівник. Хуяся. Я прям... <laughs> Лазерна указка, да? А ну. Присвіти, а ну.
Шановні артоводи, в'єбіть по цьому підарасу.
<laughs> Що є озвучка така, да?
Мгм.
Угу.
Да.
Німців обсосали. А що за Кр один? Контрольна робота один. Виглядить він, звісно, ну, блін, не знаю. Після ІСа сім, ну, такое собі. Таранна конфігурація. Коротше, я так поняв, він бистрий і таранить. <laughs> І це, походу, пасівка в його.
Кому воно нахуй надо?
Ну, він каже, це пасівка в його.
Це як в єпісі, блядь, мастер тарана, короче. Мастер тарана да мастер тарана, а коли воно использується?
Диви. Так ти подиви, ніхуя, аж гуслі злітають.
І шо?
Та це пасівка якась, походу. Ти не нажимаєш, по-моєму, X.
Чо?
Термобалістичний надзаряд. А оце вже інтересно, що це за чотириста тридцять два У? А ну.
А скажи мені, єпісь точний?
Точний.
Ну так есть смысл вдали накидувати, чи, блядь, як дебіл лізти на передову, короче.
Ну, чесно. Блін, есть смысл даже вдали накидывать.
Ну це ж танки.
Так, і що це таке? Не поняв. А ну покажи ще раз. Мені кажеться, я щас определюся з десяткою, яку візь- взять. Так, нажимаєш X. Ну. І ще ждеш.
А. Прикинь, ти поняв. Так я не поняв. А двигатися можна, коли я це накаплювати буду, чи ні? Чи надо стоять? Надо сейчас буде почитати. Я, походу, чотириста тридцятого візьму і буду десять, на десятці кататися. Хоча Маус із своїми трьома стволами теж прикольна тема. Угу. Ну.
КК.
Так, а це що? Ну, це я вже бачив, подожди. п'ятсот тридцять. Ну. І що буде? Не получиться суперзаряда, я поняв. Неудобненько. А ну подожди. А ну-ка покажіть мені оцього мужчину, що це таке? Що це за Абрамс? Не до Абрамс.
Т Абрамс.
Напів... Напівавтоматична боєукладка. Так, що це за хуйня? А ну покажи. Так. Ну це, походу, пасівка якась. Чи ні? А, ти бачиш, короче, заряди? Це як в Devil May Cry. <laughs> Надо наїбашувати серію цього. А, ти бачиш? Ну і що? А що буде, якщо воно повністю заповниться? А, подожди, ка де, походу, менше є. По-моєму, ка де менше є. сім сорок три. сім п'ятдесят дев'ять.
Зараз прийду.
сім сімдесят шість. сім дев'яносто два. А, реально ка де менше є. Прикольно, кстати. Оце, кстати, прикольна тема. Ну, типа. Мені кажеться, оце дуже агресивний танк буде із оцих усіх. Американський, мені кажеться, прям супер агресивний буде. Хакер. Блін, ну по сравнению із Паттоном, Паттон мені дуже нравиться це внешне, ну я не знаю, він мені дуже красивий.
Женя, дай денег.
Дуже красивий. І оце, ну я не знаю, він виглядить якимсь таким обрубком, наче. Покажи, що це таке. X, ну. А, я понял.
Ну бо ж, ігнор, я обиделась.
Не обижайся. <laughs> Я понял. Короче, нажимаешь X, і в тебе временно стабілізація лучше стає. Прикольно, кстати. чотириста десять альфа. Прикольно. Цей триста дев'яносто, так же ж? Да. А цей чотириста десять, чуть да більше. Таке мені щось так, наче разниця між одинадцятими і десятими вообще мінімальна, наче. Касетна система зарядження. А ну-ка, це як? Покажи. Ну. Ну.
А, то есть, якщо последній снаряд не вистрелювати, то цей. Типа воно дозарядиться. Ну, прикольно. Ага, подожди, а якщо я вистрілю, все-таки час ЧП якесь у мене станеться. То все одно воно дозарядиться. Ну, прикольно, кстати. Нажав на перезарядку і, типа, началась перезарядка, да? А оцей сохраняється.
Магія.
Коротше, я так поняв, один снаряд сохраняється, даже коли ти нажимаєш на, цю, на перезарядку. Так, що тут у нас? Це у нас після бачата, СТшка, так. Зовнішній модуль подачі боєприпасів. Що? Хе. І що воно робить? Це що за хуйня? А головою він крутить вообще чи ні? Ага. От соєдинилось. А, і башню крутить. Ні, ну виглядить дуже даже сложно. <laughs>
А в тебе шо?
А в мене що?
Там в натиск виїхав, піздов роздав так крепко.
Угу. Рідинні прискорювачі.
І чим.
Ну мені кажеться, це чисто ось. Ніхуя їх ось сюди перемістили, диви. Ось сюди.
М.
А ну-ка, що воно з себе представляє? Щас як улетить. У, літаю на Гаїті, щас. Диви, синенький огонь. Що це за ракета?
Ого.
А, його ще й виключать надо, а не то перегрів буде, походу. А перегрів, походу, равно цей поломаний двигун. А ну, перегрій, покажи, покажи, що буде. А, диви, мигає.
Покажи свого десептикона.
Кипить, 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 кипить. А, ну, нічого не...
Пізда радіатору.
Нічого не сталося. А, охлаждається ось довго. Типа не може ускорятися. А, тепер може ускорятися.
Ну да, це ж танк, в принципі, він же не должен из-за такого ставати. Він должен бути розчитаний.
Ага, от зараз бачиш, у воді нельзя. У воді нельзя использовать. Диви.
Ну, да, то.
Ні, ну це чисто тема, знаєш, яка я тобі скажу? Це чисто прикольно. Десь ти заїжджаєш на горочку, і тобі чисто треба щас швиденько, і, ну там, підтолкнув себе чуть-чуть. Ну, чисто отак, і все. Ну, не на постоянне использование, мені кажеться. Це чисто так.
Ну да, да.
Десь заїжджаєш на горку і десь там по таймінгу треба скоріше заїхати, щоб.
Або десь в начале ігри стартануть, щоб десь позицію раніше зайняти.
Ну да. Да-да-да. Шакал, що цей сказав уміє? А ну покажи. Тактичне посилення, а ну. Так. Влад, я не знаю.
Я не знаю, що вибрати. Так, ану посилення. Е. Нажав кнопку Е, і що? Соточка буде? До соточки буде?
Дрин-дин-дин-дин-дин.
<laughs> Ні, вісімдесят шість, походу, максималка. X, а ну X. Ось сюди якесь підсилення ружья. А ну-ка. А ну-ка, а ну-ка. Ага. А що це за тема заповняється, кстати? Угу. Виглядає, кстати, доволі цікаво, я тобі скажу. Коротше, як по мені, оце, оце апаратик доволі годний.
Угу.
Отримати. О!
І не треба тратити мільйони срібла на покупку техніки.
Все, кайфи. А, кстати, я ж ці можу попродавати тоді. Типа.
Та, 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 продай, про- продай зайві машини.
Що ти исследовав?
Да і все.
Що, що це в тебе?
КС.
А, красавчик.